В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Парк чи будмайданчик? Пристрасті навколо цього питання розгорнулися у Костополі. Жителі одного із мікрорайонів не згідні з тим, що у місці, де вони могли гуляти та займатися спортом, розпочалося будівництво. Чиновники такій реакції дивуються. Кажуть, відповідне рішення міські обранці прийняли ще 2 роки тому. З Костополя повернулася Тетяна Климчук.
Парк на перехресті вулиць Рівненської та Сидорова у Костополі, за словами місцевих, існує ще з 70-х років минулого століття. Раніше він був огороджений, засаджений деревами та облаштований спортивним снаряддям. Про колишній вигляд парку тепер нагадують лише фотокартки. Не так давно на цій території з'явився перший житловий будинок. І ось днями почалося ще одне будівництво. Людей, які живуть по сусідству, цей факт обурює.
На цьому тижні люди стиха ввечері привезли пісок, привезли щебінь і почали заливати фундамент. Фундамент був залитий, ще позавчора він стояв в целості і сохранності, он видно стовпчики. А вчора ввечері, коли почули, що прийдуть представники преси і люди будуть протестувати, то вони їх стиха позагортали все.
Хто проводить будівництво і чи має він на це право, місцевий інспектор з архітектурно-будівельного контролю повідомити відмовилась. Не змогли прояснити ситуацію і керівники Костополя, хоча законність будівництва пообіцяли з'ясувати. При цьому міські очільники переконують, суперечлива територія ніколи офіційно парком не була. А з 2010 року за рішенням сесії міськради вона отримала статус житлової та громадської забудови. Тож зведення будинків при наявності відповідних дозволів там не є порушенням.
Було розроблено проект землеустрою по відведенню цих земельних ділянок, зокрема цієї, у власність. А також затверджено було рішення про затвердження проекту землеустрою, відповідно, <clears throat> передано у власність вже особам, яким було виділялося, яким давався дозвіл.
Людей, які зібралися на імпровізований мітинг, аргументи посадовців не влаштовують. Кажуть, рішуче будуть відстоювати єдине у мікрорайоні місце для відпочинку. Обіцяють звертатися як до міської, так і до Верховної Ради, а також до суду.
Хочемо, так якби, що міська рада нам надала документи, рішення предоставила, коли це все, як, того, що в 2010 році цей парк, скажімо так, він і був парком завжди, паркова зона перейшла в землі громадського користування. І від того почали ділитися на участки. І будемо, якщо нічого не допоможе так, будемо звертатися до суду.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Хто хоче, той і робить. Жителі села Забороль Рівненського району віднедавна мають відремонтований будинок обрядових подій. З десяток років приміщення було занедбане, а двері заміняв шматок тканини. Цієї осені будинок обрядових подій набув нового обличчя. Це стало можливим завдяки конкурсу проєктів, який проводить облрада, і, звісно, активності сільської громади, яка у цьому проєкті взяла участь. Детальніше Іван Марчук.
Ці кадри відзняті на початку січня 2008 року. Заборольський філіал будинку культури, який слугує приміщенням для обрядових подій, майже 10 років стоїть занедбаний. Тепла тут немає, тому стіни вкрились льодом, всередині повний безлад. За відсутності іншого місця в селі заборольцям доводиться відзначати свята саме в таких умовах. Майже 5 років тому люди запевняли, до руйнації цю будівлю довів сільський голова. Тепер тут усе інакше. Якщо зовні приміщення майже не змінилось, хатинку тільки побілили, то на ремонт всередині витратили понад 70 тисяч гривень. Зайнялась будинком обрядових подій Валентина Солощук, якій на останніх виборах люди довірили керівництво громадою. Жінка взяла участь у конкурсі проєктів сільських голів, що проводить обласна рада.
Добробут власними руками, так він називається. І в рамках проєкту обласна рада проєкт отримав перше місце в конкурсі обласному. Відповідно, 50%, більше 50, десь 60% проєкту мало бути залучено коштів з місцевої громади. Навіть не бюджету. Бюджет ми тільки 10 тисяч використали на вкладання бруківки. Все решта, що тут зробилося, робилося своїми руками.
Із обласної казни на відновлення приміщення Забороль отримав 32 тисячі гривень. За ці гроші тут придбали дещо з техніки і, радіє сільський голова, нарешті здійснили маленьку мрію – купили великий холодильник.
Дуже задоволені всі страви, всі ковбаси, все м'ясне, все, що є, тут вміщається на весіллі.
Нині будинок обрядових подій знову користується попитом. Тут Тетяна Горецька нещодавно зіграла весілля своєї доньки.
Якби не це, то не знаю, шалаш, палатка, грязь. Нам дуже сподобалось тут. Нас дождемна ще одна дочка є, будемо робити коли весілля, і так теж сюди прийдемо.
Отримати кошти на ті чи інші потреби села керівник громади може не тільки з обласного, а й з різних інших фондів, кажуть в облраді. Нехай ці суми і не мільйонні, але для маленької і від того не менш важливої справи їх буде достатньо. Головне – правильно написати проект.
Бо якщо написати проект «Дайте кошти на ремонт дитячого садочка», так, то таких проєктів так пруд-пруди. А якщо написати той же самий проєкт «Гроші для дитячого садочка», але назвати його «Об'єднаймося заради дитини», то хочеться почитати, що там в змісті того проєкту.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
20% від громади, решта від міської влади. Такі умови муніципальної програми сталого розвитку, яка уже 8 років діє у Рівному. Завдяки їй рівняни, які живуть у багатоповерхівках, можуть відремонтувати дахи, комунікації, ліфти. На наступний рік члени бюджетної комісії Рівнеради пропонують виділити 5 мільйонів гривень на реалізацію цієї програми. Для порівняння, цьогоріч на неї було передбачено 3,5 мільйони, які розподілили на 30 проєктів. Охочих отримати співфінансування у наступному році чиновники закликають не баритися і подавати свої пропозиції вже.
Ми в листопаді-грудні формуємо базу на наступний рік. От, відправляємо листи, отримуємо повідомлення від ОСББ, що вони хочуть. Звичайно, хотілося б покрити максимально всі ці заявки, але, на жаль, от все впирається в кошти.
Майже 40 багатоквартирних будинків області уже до кінця цього року матимуть теплові лічильники. Це багатоповерхівки в обласному центрі, а також у Квасилові та Березному. Загалом на Рівненщині понад 200 багатоквартирних будинків вже оснащено засобами обліку тепла. Ще у 16 будинках у Рівному встановлять лічильники гарячої води. Для цього у державному бюджеті передбачено 3 мільйона 600 тисяч гривень. Частина з них, як повідомили у головному управлінні житлово-комунального господарства, уже надійшла на Рівненщину. Аби запровадити повний контроль за використанням тепла, в області необхідно встановити ще 900 лічильників. Кошти на це має виділити Держказна. Темпи поширення епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні не зменшуються. І, як зазначають лікарі, ця проблема давно вийшла із суто медичної площини і набула соціального характеру. Саме тому в обласному центрі боротьби зі СНІДом проводять профілактичну роботу серед представників груп ризику. У центрі також планують відкрити стаціонарне відділення, що дозволить поліпшити якість надання медичних послуг ВІЛ-інфікованим.
ВІЛ-інфекцію вперше на Рівненщині зафіксували у 1996 році. Нині в області зареєстровано понад 1800 випадків ВІЛ-інфікування. Найбільше їх у Рівному, Кузнєцовську та районах, наближених до обласного центру.
Переважно ми реєструємо випадки це серед жителів міста. Вражає переважно найбільш працездатне населення та репродуктивне. Вікова категорія – це 25-49 років.
Обласному центру профілактики та боротьби зі СНІДом виповнюється 10 років. Нещодавно він переїхав у нове приміщення. Більше площі, більше умов для надання медичної допомоги.
За словами головного лікаря, заклад працюватиме за принципом єдиного вікна. Пацієнти зможуть отримати тут комплекс необхідних послуг.
Це центр інтегрованих послуг для ВІЛ-інфікованих. Це наша остаточна ціль, остаточна мета. Закінченням цього буде надання стаціонарної допомоги.
Нині антиретровірусну терапію при центрі отримують понад 300 ВІЛ-інфікованих жителів області. І хоча вона надається безкоштовно, відсоток тих, хто з певних причин від неї відмовляється, залишається високим.
Ще 10 років тому ми говорили, що СНІД – це чума ХХ століття. Зараз ми так не говоримо, тому що є АРТ-терапія, люди лікуються, люди живуть. Змінюються проблеми, є невирішені проблеми, є проблема того, що лікування надається в достатній кількості, багато пацієнтів лікуватись не хочуть.
Виховання так званої прихильності до лікування є одним із основних завдань центру. Як каже головний лікар закладу, згодом інфіковані все ж вдаються до терапії, але ефекту вона не матиме, адже у вірусу виробилася стійкість. Займаються у центрі також профілактикою. Задля цього співпрацюють з благодійним фондом «Майбутнє без СНІДу». Його волонтери працюють з групами ризику, ін'єкційними наркоманами, ув'язненими, представницями секс-бізнесу, а віднедавна із чоловіками, які надають перевагу одностатевим стосункам.
Це група дуже закрита, вони якби на соціальний працівник із групи ризику даної групи. І якби доволі непогано вийшли ми на цю групу. Хочу вам сказати, що по оціночній кількості в нашій області, якщо, наприклад, на жінок секс-бізнесу затверджено 800, то чоловіків, які мають секс з чоловіками, в області 2000 затверджено. Тобто це велика кількість. І це група, з якою потрібно працювати і працювати.
Представники фонду надають можливість швидкого діагностування. Окрім цього, обмінюють шприци, роздають презервативи та лубриканти. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Клеванський госпіталь для ветеранів отримав нового керівника. Ним став 35-річний Андрій Бурачик, який до цього обіймав посаду головного лікаря Рокитнівської центральної районної лікарні. Відповідний контракт з новим очільником госпіталю за поданням обласного управління охорони здоров'я уже підписав голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ. Сьогодні Андрія Бурачика уже представили колективу. Нагадаю, до цього начальником Клеванського госпіталю для ветеранів упродовж 13 років був Григорій Слива. Наприкінці вересня він написав заяву про звільнення за власним бажанням.
Бурачик Андрій Іванович, головний лікар Рокитнівської центральної районної лікарні, який показав себе як хороший організатор охорони здоров'я, хороший менеджер і хороший керівник. Ми ставимо завдання укріплення матеріально-технічної бази і розвиток нашого госпіталя, який сьогодні один з найкращих в Україні.
Особливе свято для особливих дітей. Обласна бібліотека для юнацтва влаштували майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок для вихованців навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». 20 діток переймали досвід у досвідченої майстрині. Разом зі всіма вчилися робити ляльку-мотанку і наші кореспонденти.
15-річний Михайлик любить читати книжки та грати у футбол. Створювати іграшки власними руками йому раніше не доводилось. Це, каже, перший досвід. Хоча у такому юному віці в хлопця є цілком доросла мрія.
Я мрію, ну, стати пастором церкви. Це типу як в православній конфесії священник, да, то так само і пастор церкви, тільки, ну, інші функції.
До Дня дітей з особливими потребами майбутній мрійник разом зі своїми однолітками навчався виготовленню ляльки-мотанки в обласній бібліотеці для юнацтва. Творчий майстер-клас діткам провела знана на Рівненщині майстриня Антоніна Шафранська.
Я приготувала від себе такий невеличкий подаруночок від себе. От такого невеличкого зайчика. От. Це не тільки зайчик, по народознавству це кукла.
Такі майстер-класи виконують одразу дві функції. З одного боку залучають дітей до творчості, а з іншого ще й приносять користь здоров'ю. Оскільки, виготовляючи ляльки, діти заспокоюються, мають змогу реалізувати себе в колективі та вдосконалюють дрібну моторику рук.
Саме завдяки таким заходам ми хочемо виховати в них моральність, порядність і розвинути всебічний світ дитини.
У стінах бібліотеки таке свято влаштували вперше. В майбутньому організатори планують проводити частіше різні заходи та залучати до них особливих діток, аби вони мали змогу не лише брати участь у майстер-класах, а й стати активними читачами.
Ми плануємо в наступному подальше співпрацювати із центром. Ми діток записуємо до нашої бібліотеки. Якщо вони не в змозі самі приїжджати, то ми будемо туди привозити книжечки.
А на сам кінець на дітей чекали подарунки та солодкий стіл. Світлана Даниш, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Знаменитий «Щедрик» Миколи Леонтовича лунав нині у концертному залі Рівненського державного гуманітарного університету. А у ролі диригентів виступили студенти музично-педагогічного факультету. Тут відбувався традиційний конкурс, який цього року був присвячений 135-річчю від дня народження знаменитого українського композитора. За перебігом змагань слідкувала Галина Баранчук.
Цьогорічний конкурс присвячений 135-річчю видатного українського композитора, хорового диригента, педагога та громадського діяча Миколи Леонтовича. Він є автором багатьох відомих обробок народних пісень. Однією з найпопулярніших є «Щедрик». Цю мелодію знають у всьому світі під назвою «Колядка дзвонів». Тому, хто спостерігає за диригентом, здається, що керувати колективом дуже легко. Насправді ж, кажуть викладачі, лише для того, щоб навчитися правильно тримати руки, потрібно витратити не одну годину.
Спочатку це є елементарні вправи, технічне навантаження таке, де вони кожен день повинні над цим працювати. Це технічна сторона. А вже про музику ми вже пізніше.
Ганна Вознюк вчиться на музично-педагогічному факультеті РДГУ вже третій рік. До вступу в університет про диригування не мала жодного уявлення. Та, спробувавши керувати колективом, вже не може полишити цього заняття. Каже, участь у творчих конкурсах стимулює її удосконалювати майстерність.
Тому що бачу свої недоліки, бачу людей, які інші диригують, бачу викладачів, як вони диригують, беру з них приклад і намагаюсь якби дійти до певного рівня, щоб це було достойно.
Дати можливість їм розкритися на другому курсі, на третьому, на четвертому, тобто в процесі підготовки хто наскільки. І таким чином стимулювати їх творчий розвиток.
Переможці конкурсу, окрім традиційних грамот та матеріального заохочення, можуть розраховувати на продовження навчання за спеціальністю.
Які показали себе з професійної точки зору, от вони в першу чергу будуть претендентами на те, щоб вступати в магістратуру. Це найвищий щабель нашої освіти професійної.
Цього разу такі привілеї здобули у своїх номінаціях Назар Андрушко, Анна Возняк та Анна Дубчак. Їх диригентська майстерність не викликає сумніву, кажуть педагоги, адже твори Леонтовича є досить складними для диригування. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Фестиваль вуличних вертепів вперше організовує влада Рівного. Його планують провести 13-14 січня. У виступах, які за задумом мають тривати до 15 хвилин, потрібно буде показати невелике театралізоване дійство. Взяти участь у ньому зможе будь-який колектив і навіть окрема сім'я. Як повідомила заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська, заявки на участь прийматимуть до 5 січня. Фестиваль вертепів організовують як альтернативу конкурсу ялинкових прикрас, бо, як з'ясувалося цьогоріч, паперові іграшки є пожежонебезпечними. Тому від їх виготовлення і розміщення на ялинці цього року відмовилися.
Господарі виявилися найсильнішими на турнірі імені Гніла Хасевича, який фінішував у п'ятій спортшколі Рівного. У місцевих спортсменів 14 золотих медалей та впевнене перше загальнокомандне місце. Другими стали гості з Волині, а третіми – тернопільчани, в яких 9 та 6 перших місць відповідно. Загалом у змаганнях взяло участь майже 150 юнаків з 5 західних областей. Турнір став одним із етапів підготовки спортсменів до світової першості, яка відбудеться у серпні наступного року. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.